Всім привіт! Котел пропрацював більше чотирнадцяти годин з теплоакумулятором, з опалюванням будинку. На будинок за чотирнадцять годин, навіть більше там як чотирнадцять, іде температура п'ятдесят градусів. Буферка вверх сімдесят, середина сімдесят, низ сімдесят. Буферка сімсот п'ятдесят літрів. Сміло можна ставити на тонну. Я думаю, що цього об'єму ще на мій будинок з моїми втратами чотири-п'ять годин вистачить з головою. Це при умові при користуванні гарячої води. Плюс гарячої води. Якось так. Раніше цього результату, ну, я б не досяг би. Просто не досяг. Це, що я говорив, ка пе де збільшилося на тридцять відсотків, це мінімум.